Дівчата, можете привітати цьому хлопцю, виправили помилку в фамілії. Молодці. Ufficio Territorio di Lagonegro, е, Ufficio Entrata.
Entrate.
Entrate, Ufficio Entrate.
E la scrive sopra.
Е, налогова, да? Як ви мені підказували, нам тут виправили. Хоча, ну, показувало, що це не в них зробило цю помилку, але це не важливо. Не все вони можуть виправити, не все. На сонечко так тепло. Не все вони можуть виправити, це перше. Е, і минулого разу я зустріла жінку, як ви мені писали, що є моменти. Зачекай, доця, пошли, пошли святкувати, каву пити, їсти круасани.
О, тут
Минулого разу зустріла тут жінку, яка шукала, е, як їй добрати мізків. двадцять років в Італії, міняла паспорт. Не знаю, який закордонний чи український, міняла паспорт. І, в принципі,
я не буду здесь огурцы.
е, як ви й говорили, е, зараз по нових правилах якусь букву їй вже не вписали. А документи то всі закордонні, так як раніше. І вона, бідна, їздила, шукала, де можна це все виправити. Але, як ви писали, що треба їхати в Неаполь, і там якби дадуть тобі бумажку, що ти це є ти. І, в принципі, вона вже там каже, я вже взяла апунтаменто.